А зараз докладніше про атаку на Одесу. Окупанти вдарили о 7 ранку ракетами. Постраждала 43-річна жінка. Її в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Після вибуху виникла пожежа. В частині містян зникло світло. Затримуються потяги далекого і приміського сполучення. Близько 30 будинків пошкоджено ударною хвилею. Вибито шибки, скло в деяких оселях впали стелі. Зараз на місці ворожого удару відновлюють пошкоджені електромережі, гасять займання і ліквідовують інші наслідки. А напередодні росіяни атакували Одещину ударними безпілотниками. Поранені зазнали 9 людей, четверо з них – це діти. Шахеди цілили в транспортно-портову інфраструктуру. Один зі збитих дронів впав на житловий дім і вибухнув. Про стан потерпілих і наслідки ворожого удару в сюжеті кореспондента ТСН Сергія Осадчука.
І знову ворог цілить по Одещині. Сім ворожих дронів захисники неба знищили, однак один з них впав на житловий будинок, інший – на транспортний вузол. Пенсіонер Володимир Чукомін прокинувся від першого вибуху. На ганку повилітало скло. За секунду новий вибух.
Ліг у ліжко і в цей момент, як бахнуло, зі стелі посипалась штукатурка, люстри посипалися, ну і, як бачите, вікна, двері, усе повилітало. Ось дивіться, що тут, проходьте. Ось там дірка у стелі, і в тій кімнаті так само.
Квартира його сусідки зруйнована вибуховою хвилею. У дворі зайнялося. Жінку з малолітньою дитиною виводили на вулицю рятувальники. Загалом евакуювали з епіцентру атаки понад три десятки людей.
Були в Миколаєві, донька позвонила, що був прильот, і зранку приїхали, і зараз все як є. Ну, ця квартира, тут вже нічого немає. Дочка з маленькою дитиною 5 місяців.
Нині у обласній дитячій лікарні троє дітей з батьками, ще двоє поранених дорослих у міській лікарні.
Це пацієнт 90-го року народження та пацієнт 53-го року народження. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма.
Зночі на місці ворожої атаки працюють комунальники. Вибухом зруйновані 14 квартир. Ще у понад півсотні будинків повилітали вікна. Терміново потрібні дошки та плівка.
Ой, вночі було дуже страшно. Два вибухи були. В мене повилітали, ну, вилетіли веранда, можна так сказати, повністю. Плівку, щоб застеклити якось вікно. Холодно.
У всьому кварталі довелося вимкнути живлення, подачу газу та води, пошкоджені комунікації. На місце з їжею та чаєм для потерпілих зранку приїхали волонтери.
Сьогодні навіть наш головний шеф-кухар з нами приїхав підтримати людей, нагодувати, тому що зараз людям точно не до приготування обідів, а свіжа, тепла їжа, вона завжди у нагоді.
Ну і окрім самої їжі, це також підтримка.
Нині фахівці райадміністрації проводять огляд пошкодженого майна та складають акти на відновлення. Людям, у яких вціліли оселі, обіцяють до вечора увімкнути світло та газ. Родинам, які залишилися просто неба, запропонували тимчасове житло. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.